Після виступу на Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі» М С К «Сумчанка» повернулась у місто Бра, де дівчата почали підготовку до відбіркового турніру до Чемпіонату Європи. Він відбудеться у серпні. Гру команди у Черновську, де відбувся євротурнір, прокоментувала головна тренерка сумської команди Світлана Макаєва.
Результатом дуже задоволена, маючи тільки два тижні для підготовки, дівчата підвищили свій рівень. Звісно, це дуже кидалося в очі, дуже було видно. Всі, буквально всі спеціалісти були здивовані таким результатом і найперше такою грою.
Сумчанка відпочила кілька днів після Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі», і у четвер дівчата почали тренування. Сумчанки провели бігову роботу. Учора ранковий крос і вечірній товариський матч з командою Лоренцоні. Сумчанка, за яку у цьому матчі не грала низка провідних гравчинь, завершила гру в нічию. Поєдинок завершився з рахунком два два. Після трьох сухих періодів у складі сумчанки Оксана Пономаренко та Карина Леонова двічі виводили свою команду вперед, але італійки двічі зрівнювали рахунок. На наступний тиждень запланована ще одна товариська гра з командою Лоренцоні. Крім того, сумчанка має пропозицію від німецьких та бельгійських команд, а на рівні збірної, яка сформована на базі і з вихованок Сумської хокейної школи, є підтримка від італійців.
Буде надана допомога також Олімпійським комітетом Італії, як національної вже збірної. Але ви знаєте, що всі дівчата, звісно, хочуть додому. Вони дуже важко залишатися тут, дуже важко себе настроювати. І, мабуть, якщо не чемпіонат, відбірковий турнір до чемпіонату, то, мабуть, вже я їх не змогла стримати. Всі дуже скучають за Сумами, передають всім привіт.